Ни хрена себе яхта. В год я платив п'ятсот євро. Жінку відправлю работать уборщицей. Сам буду риэлтором работать, продавать круту недвижимость. Черствий став уже вообще. Вам скажу, що я за грошима вже не женусь, тому що воно вже дос- достало. Так що кажіть жінці, що то я теж роботу шукаю, просто візьму і спалю її, і все. Друзі, приїхав в Ла-Коруні, потратив на білет, блін, сорок євро сюди. Зараз побачимо, чи воно того стоїть, чи ні. Білети подорожали. Була скидка мінус п'ятдесят процентів, тепер уже скидка десь сорок п'ять процентів. Да, сорок євро на двох я заплатив, щоб з Арзуа доїхав. З Арзуа на Сантьяго і Сантьяго сюди. Так що я хочу сьогодні трохи з вами погулятися. У мене ще з утра такий казус був. Завів будильник на шість утра, автобус в сім п'ятнадцять. Ну, я від того вже думав не їхати, вже так важко вставати, вже з цією роботою розслабився. Ну, на роботу не хожу, так розслабився вкрай. І від того без п'ятнадцяти сім е, все-таки собрався з силами. І давай быстренько хавать, кусок піци з'їв. Даже не вспів дела свої кака- какательные, скажем так, сделать. І вже на під'їзду в Сантьяго такі вже казуси произошли, що еле, короче, добіг до, до стульця на вокзалі. Я поняв одну, одну штуку, поняв, що якщо ви хочете в туалет, так показатель того, що ви коли хочете в туалет, так вже не дивитесь на толчок чи обоссаний він чи ні, ви просто делаєте діло. Це народна мудрость. Так, друзі, сьогодні ми з вами побалакаємо про Іспанію в плані заробітку. І різні так пройдемо варіанти, як ви приїжджаєте сюди, і куди лучше приїхати, і куди лучше не їхати, щоб у вас більше грошей зекономилось. Ну, і щоб лучше, лучшенько було. А якщо ви хочете просто сюди бабки за- заработати, то лучше не їдьте сюди, одразу кажу. Давайте з вами виберемо три варіанти. Дивіться. Ну, представте, є такі три варіанти. Перший варіант — це велике місто, типа Барселона, Мадрид, Валенсія. Другий варіант — це десь під містом остановитися. І третій варіант — це десь в Галісії чи Астуріас, так як я. Маленьке село або малесеньке містечко таке, да? Зараз ми пройдемо по порядку. Дивіться, перший варіант такий, допустимо, ви приїжджаєте в велике місто Барселона, Мадрид, Валенсія. І перше, що, це велика сама затрата, це оренда. Якщо приїжджаєте сам, це ваша зарплата повністю вже йде на оренду. Там тисяча євро. Це ще я по мінімуму беру, бо там Барселона взагалі захмарні ціни. Ну, може щось там знайти в у Валенсії, під Валенсією за вісімсот. Ну, якщо ви приїжджаєте вже з парою, то це вже набагато буде проще. Тому що якщо вдвох працювати, одна зарплата йде на оренду, а другого ви там купляєте продукти, їсте, там їздите, віддихаєте кудись. І що плюс, що в великих містах вже з роботи буде набагато проще. Це щось реально знайти. Ну, ще такі, звісно, варіанти, я просто комнатку маленьку зняти, знаєте, там чотириста євро, п'ятсот. Ще навіть не знаю, які це, ну плюс-мінус так, я думаю. Ну, я б такі варіанти точно не вибирав, бо хто знає, з ким ти будеш жити, там і. Ну, це взагалі не камільфо. Лучше вже, як по мені вже, Делать так, як я. Ну, я нікого не принуждаю, кожному своє. Ну, чим ото жити в комнатушці метр на метр, зато в великому городі, я, ну, я, чесно сказати, таких людей не дуже розумію. Це так само, як в Київ приїхав і двадцятку заплатив за оренду, якщо там зарплата двадцять п'ять. Ну, це я розповідаю про обичних таких людей, такі як я, без особих навиків. Це, це відео розчитано на таких людей. І ось дивіться, я зараз в Ла Коруні, ось в агенції стою, дивлюся, скільки стоїть орендувати квартирку. І ось простенькі квартирки, нічого сверхъестественного, ось дев'ятсот, дев'ятсот євро, бачите? І Ла Коруня — це маленьке містечко, це там не Барселона. Це в стільки разів менше Ла Коруня. От нічого сверхъестественного, да, красивий город. Ну, от ціни бачите які. Так що ці топові міста, Барселона, Мадрид, Валенсія, це я ще вам скажу, зависив, трохи занизив ціну. Ни хрена собі яхта. Гуляю по Ла Коруні, я такої яхти в житті не бачив. Це як десять торгових центрів у Сантьяго Васконселос. Це піпець якийсь. Я якийсь круїз захотів поплавати. Це яхта похожа, наче дюдю якогось бога, я не знаю. Піпець. Я таких ще розмірів зроду не бачив, блін. Я б в круїз би відправився. Если хочете, пишіть в коментарях, і ми відправляємося з оператором в круїз. Зразу несколько країн засепимо, потому що що тут снимать уже, я не знаю. Сколько тут вмещается вообще? двадцать тысяч, больше, наверное, вмещается даже. Это пипец. Больше, чем стадион. Я охренею. Вон купають її зараз. Це жесть якась. Я думаю, це, цей корабель Фентезі називається, кстати. Больше Титаника. Та по-любому больше Титаника, ви як думаєте? Он, кстати, дивіться, блін, прикольно, що всі жили дома, ну, квартири, що там, і з виходом на этот, тераска своя маленька, балкошка. Спасательні шлюпки ось жовті бачимо, да? Круто. Зверху якийсь аквапарк, спускалки, блін. Ну це кайф. Це реально, блін, я хотів би поплавати на такому. Тож дивіться, ще з великим містом є такі два варіанти. Це або жити ж теж в великому місті, або ще зняти під цим містом десь там, ну, під цим містом ще якесь, в якомусь маленькому містечку, що там близько було добиратись до роботи. Так от, там оренда також буде десь вісімсот-дев'ятсот. І плюс ви ще тратите на дорогу. Це теж нормальні гроші виходить. І час. Час ви теж тратите. Ну, може, вам пощастить знайти роботу в цьому маленькому містечку, але шансів вже набагато менше. Якщо знайдете роботу, це, то це вже буде супер. А на виходні можете їздити без проблем у велике місце, гуляти, прогулюватись там, проводити свій час.
І якщо ви переїжджаєте з сім'єю і хочете сам працювати, то це не прокатить. Так що кажіть жінці, що треба теж роботу шукати, бо не вивезете один. Я ж кажу, за оренду віддав і хавчик, і все. Ну, нереально одній людині прогодувати сім'ю. Треба працювати удвох, це сто відсотків, якщо з сім'єю приїжджаєте. А якщо приїжджаєте вдвох із жінкою, і дітей немає, і вдвох працюєте, то можна жити в лакшері. І навіть ще щось отложити. Так, і переходимо на третій варіант. Це десь маленьке містечко. І я по своєму прикладу розповім, я в Галісії живу. І в нас в Галісії три це крупних города: Сантьяго, Віго і Ла Коруня. Я від Сантьяго тридцять кілометрів живу, і в мене містечко на чотири тисячі е, жителів. І за оренду я вже плачу це в половину менше, ніж Сантьяго. А в цих трьох великих містах оренда теж дев'ятсот плюс, друзі. Мені пощастило, що я два роки назад зняв це житло і плачу, ну, по хорошій ціні. А зараз я так для себе дивлюся в своєму містечку, чи є якісь предложення, і предложень ровно нуль. Якщо з'являються якісь предложення, то це десь п'ятсот євро і ну, ще гірше, ще гірші умови, ніж у мене. У мене там нормальні умови, і ліфт, і гараж. Нове здання, так скажемо, не, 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 не старе. Дивіться, зарплата, якщо якась людина без навичок особих, ну такий, такий персонаж, як я, скажімо так, то це тисяча триста — тисяча чотириста за сорокагодинний робочий день в тиждень. Ну, ось і считайте, да? Ну, можете ще в якомусь місці знайти якийсь підробіток, що там ще трошки капало. Ну, я вам скажу, що я за грошима вже не женусь, тому що воно вже достало, ця гонка. Зараз з роботи уволять і жінку відправлю на роботу, а сам буду просто вдома сидіти, жити для себе, создавати, создавати вдома домашній уют, кайфувати від життя, в спортзал ходить, футболочки буде мені жіночка купляти, перукаря оплачувати, вже наконец-то може пострижусь, тому що хватить уже з мене оцього уніження. Буде в мене такий варіант. Жінку відправлю работать уборщицей, сам буду риэлтором работать, продавать круту недвижимость, що там буду підбирати під ваш вкус і бюджет, всім казати, що я крутий ріелтор, поки моя жіночка буде туалети мить. Я раніше в Іспанію приїхав, мені оце так нравилось Пальма, це для мене так красота була, це щось наче з другої планети. А зараз вже бачите, вже спустя десять років вже черствий став, вже вообще привик до цієї красоти, вже нічого не удивляє. Гляньте, красота. Друзі, ось плюс жити в великому городі. Зайшов, перекусив, перекусить два, дві чашки кави по євро п'ятдесят. І оце чотири оцих фрикадельки євро, євро всього-навсього коштує. Представте собі, за все чотири євро, це халява.
Е, Ціни на продукти, якщо до війни брати, то зараз вони вже, як війна почалася, взлетіли ікс два. Якщо я сам ще жив до війни, то я там тратив десь триста євро. Ну, я нормально питався м'ясом, в основному кожен день м'ясо купляв. Ну, особо не жалів на, на хавчик. Хавав нормально, я вам скажу. А зараз жінка приїхала, ну, звісно, ціни в магазинах ікс два. Ну, вона і готовить більше, как бы, ну, нормально ще ціни все равно. Я не кажу, супер дорого, жити можна. Ну, все равно готовтеся, що за продукти на одного чоловіка, ну, якщо так, вже трошки економить, ну, триста євро м, возможно, да. Оце якщо по мінімуму. Ну і, друзі, що я хотів ще розказати. Якщо ви живете десь під великим городом, або так, як я в Галісії живу, маленьке містечко, то ще вам треба якось добиратися до роботи, да? І це по-любому треба тачка. А тачка це для когось хтось каже, що тачка це свобода. А для мене це таке ярмо на шию тачка. Я одну тачку сламалася, вона год в ремонті простояла. І друга ось теж вже більше года стоїть, і там не такі-то великі поломки. Плюс е, налог, страховка. Страховка в мене виходить, виходила на Шкоду Суперб, в год я платив п'ятсот євро. І да, страховка п'ятсот євро на неї було. Плюс налог сотка, це кожен год. шістсот євро ви викидаєте просто взагалі ні за що. І це без врахування бензина і масло там раз не поміняти, такі якісь мелкі деталі зробити. І реально, що немає комусь, щоб зробити машину. І деруть три шкури. Там, може, є якісь мастера, но делають, що попало, і я вам кажу, я зараз буду цю тачку, наверное, просто возьму і спалю її, і все. І відео хоча б сниму. А так я її купляв за три п'ятсот і од'їздив на неї год тільки, а остачу времени вона просто на, на ремонті стоїть. І ніхто там навіть не двигається і ремонтує. Ну, я так читаю ваші коментарі, я так поняв, ви там пишете про оренду в Польщі, так я так почитав і так плюс-мінус так само, мабуть, виходить. Але рахуйте той факт, що в Польщі зарплати трішки менше, ніж в Іспанії. Ну, воно, бачите, везде так делається, щоб плюс-мінус люди в однакових условиях жили. Така, ну, везде на, на виживання, в принципі. Ну, я ж вам кажу, якщо самому працювати, то, ну, важко вам буде вижити. Якщо удвох з дівчиною чи з жінкою, то вже набагато легше. А самому, якщо є сім'я, і самому тягнути це буде нереально. Да, ви в Іспанії не заработаєте, ну, будете в ноль жити. Зато дивіться, ви живете тут як людина. Ось на примірі Ла Коруні. Справа в мене місто та магазинчики, архітектура разна. І ось набережна. Тут набережна одна із самих більших в Європі.
Ти виходиш, ось захотів собі на пляж, пішов, ось місцеві на дошках катаються, загорають, топлять, відпочивають, кайфують від життя. Так що, друзі, не рекомендую Іспанію розглядати як варіант для заробітку. Є, думаю, більше різних країн, де можна заробити гроші. А тут а, чисто так, жити по кайфу, трохи брати примір з іспанців, е, ні в що не вникати і кайфувати просто від життя. Тож, друзі, дякую, що подивилися відео до кінця. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, діліться своїми думками в коментарях. Тож, всім добра, здоров'я всім і до нових зустрічей.